Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас коротенька флоу-руханка на все тіло, і ми починаємо її з позиції сидячи на п'ятах. Перевіряємо, в нас рівна спинка. Робимо вдих, робимо оберт плечима, з видихом стягуємо вниз. І на декілька вдихів-видихів затримались в цьому положенні. Трохи налаштовуємось на практику. Робимо вдих, ручки перед собою підіймаємо вгору, видих заводимо назад вниз. І ще зробили два великі оберти руками. Активуємо плечовий суглоб. Чудово. Підіймаємось на коліна, підгортаємо пальці ніг, сідаємо на п'яти, йдемо в напівверблюдів. Права долоня в праву п'яту, ліва ручка перед собою. Вдих, підіймаємось вгору, йдемо в прогин. Стегна штовхаємо вперед, груди вгору. Видих, повертаємось назад, змінюємо положення рук. Права ручка перед собою вгору, вдих. Вийшли в верблюда, напругу впоперек не даємо. І м'яко повертаємось назад. Долоні переводимо в килимок біля колін і з видихом виштовхуємо стегна вгору. Попереминали по черзі праву ліву ніжку, шия розслаблена, приємне витяжіння. Вдих, напівпрогин, спинка рівна. Видих, планка, крокуємо ніжками назад. Вдих, видих, чатуранга, можливо, з колін. Вдих, собака мордою вверх, в плечі не провалюємось. Видих, собака мордою вниз. Перекатуємось в планку, праву стопу виштовхуємо вперед, ручки вгору вдих, повний випад. Долоні до грудей вирівнюємо праву ніжку, прокручуємось в центр килимка і з видихом опускаємось в бічний випад на ліву ніжку. Можливо, відриваємо ліву стопу, якщо потрібно, праву натягуємо на себе. Вдих, повертаємось вгору в центр, прокручуємось до лівої ніжки, стопи вперед, ручки підіймаємо вгору і з видихом з рівною спинкою опускаємось до лівої ніжки. Вдих, згинаємо ліве коліно, повний випад, легкий прогин в грудях. Видих, повертаємось назад. І ще порухались вдих, випад, видих, стегна вгору. І останній раз випад.
Видих, вирівняли ліву ніжку. Вдих, підіймаємось за ручками вгору. Повертаємось в центр килимка, стопи в сторони. Видих, сідаємо в богиню, лікті паралельно до килимка. Вдих, підіймаємось вгору. Повертаємось праворуч, повертаємось в повний випад, ручки вгору. Через сторони долоні в килимок, крокуємо в планку, вдих, видих чатуранга, вдих собака мордою вверх, видих собака мордою вниз. І повторюємо на іншу сторону. Перекатуємось в планку, ліва стопа вперед, вдих, ручки вгору, повний випад, не заламуємо поперек, підіймаємось вгору, прокрутились праворуч в центр килимка, стопи в сторони, видих, сідаємо в повний бічний випад на праву ніжку, ліва стопа на себе, можливо, допомагаємо собі руками. Вдих, підіймаємось вгору, ручки через сторони вгору, прокручуємось праворуч, стопи вперед і з видихом з рівною спинкою тягнемось за руками, опускаємось до правої ніжки. Стегна закриті, робимо вдих, опускаємось в повний випад, легкий прогин в грудях, видих, штовхаємо стегна вгору. І ще вдих, згинаємо праве коліно, випад, видих, стегна вгору. І останній раз. Вийшли в випад, опустились до правої ніжки, виштовхуємо ручки перед собою, підіймаємось вгору, повертаємось в центр килимка, стопи в сторони, видих, опускаємось в богиню. Вдих, виростаємо вгору, прокручуємось до лівої ніжки, опускаємось в повний випад, ручки вгору. Через сторони долоні опускаємо в килимок, планка, видих, чатуранга, вдих, собака мордою вверх, видих, собака мордою вниз. Затримались в цьому положенні, дихаємо. Вдих через скруглення, перекатуємось в планку, видих через прогин в грудному відділі, штовхаємо себе в собаку мордою вниз. І повторили ще цю хвильку у власному темпі, лікті м'які дивляться назад, добре протягуємо хребет.
Чудово. Вдих через скруглення планка, праве коліно до грудей. Ліву ручку підіймаємо вгору, бічна варіація планки, коліно біля себе. Видих, ліва долоня в килимок. Вдих, вага на ліву долоню, праву стопу заводимо за ліву ніжку і виходимо в напівпрогин. Права ручка над головою. Видих, повертаємось в планку, коліно до грудей і повертаємось в собаку мордою вниз. Повторюємо на іншу сторону. Вдих через скруглення планка, видих, ліве коліно до грудей. Вдих, бічна планка, права ручка вгору, ліве коліно біля себе. Видих, опускаємо праву долоню в килимок, прокрутились в іншу сторону і вийшли в напівпрогин. Ліва стопа за праву ніжку. Чудово. Видих, повертаємо ліву долоню в килимок. Вийшли в планку, ліве коліно до грудей. І повертаємось в собаку мордою вниз. Вдих через скруглення, перекатуємось на четвереньки, штовхаємо стегна назад, виходимо в дитину. Вдих через скруглення, підіймаємось вгору, сідаємо на п'яти, ручки заводимо за спину замочок, прокручуємо плечі, розкриваємо грудний відділ. Долоні переводимо ліворуч, з видихом тягнемо голову до долонь, витягуємо правий бік шиї, вдих, центр, видих, змінюємо напрямок. Вдих, повертаємось в центр, м'яко відпускаємо замочок ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей, вкладаємо долоні на коліна і робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. Відпустили напругу з тіла, розслабились, відновили дихання, максимально розслабили тіло, пройшлись увагою по кожній окремій ділянці, як воно себе почуває. Ніяк не оцінюємо себе, практику, себе в практиці, насолоджуємось моментом.
Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за це flow разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.